Якраз приклад єдності.
Так, приєднуємо до нашої розмови Євгена Магду, директор Інституту світової політики, на зв'язку з нами. Будемо спілкуватися втрьох. Євгена, рада бачити з Новим роком. Давайте будемо розмірковувати над цими основними заявами. Ну, по-перше, прокоментуйте, будь ласка. От Резніков говорить, що на початку січня Росія готується оголосити військовий стан, повну мобілізацію, має намір закрити кордони для чоловіків, особливо студентів відраховують, збирають там по всіх усюдах мужчин і хлопців, які готові брати зброю. З політичної точки зору, наскільки це може вплинути на режим Путіна? Навряд чи російське суспільство хоче в реалі брати участь у цій війні. Ну, я розумію, що сидячи на дивані, мабуть, так, а от реально йти воювати.
Добрий вечір, слава Україні. Дійсно цікаве питання, тому що знищення сотень російських військовослужбовців під Макіївкою це не тільки приклад неспроможності російських командирів розмістити своїх підлеглих, а це очевидно, буде використано для того, щоб розпалювати ще більше україноненависництва.
Угу.
І якщо до цього повідомлення я доволі скептично ставився до запровадження воєнного стану, то якщо сьогодні так званий комітет солдатських вдів закликав це зробити, тобто я думаю, що це російська влада руками цих вдов запропонувала запровадити воєнний стан, закрити, мобілізувати десятки мільйонів людей до лав російської армії, то відповідно я думаю, що мілітаристська істерія буде в Росії лише зростати.
Тобто ви вважаєте, що це буде
Я думаю, недооцінюємо масштаб Росії.
підсилювати позиції Путіна, він був правий, значить, треба єднатися всій Росії і боротися з західним світом. Така логіка буде процесу?
Я думаю, що будуть дві між собою пов'язані тенденції. З одного боку, жабогадюкінг у вищому військово-політичному керівництві Росії, тобто там вже, я так бачу, сформувався такий ледь не Кухар 007 на прізвище Пригожин, який буде демонструвати силу приватної військової компанії Вагнера, де люди отримують неабиякі гроші і зобов'язані особисто йому, чи якимись матеріальними благами, чи свободою, а він там кількадесят ув'язнених звільнив з російських колоній для того, щоб вони йшли до приватної військової компанії Вагнера.
Угу.
З іншого боку, буде Шойгу, Герасимов, які, ну, я вже не вкоренилися в свої кабінети, і, звичайно, вони не хочуть йти кудись на пенсію чи оленів пасти, як
Як батько.
одна тенденція. Це тенденція їхньої внутрішньої боротьби.
Угу.
Тенденція, яка буде спрямована до України, я думаю, буде пов'язана з тим, що буде наростати різноманітна історія. Дивіться, у них же вже сьогодні вони заявили, що знищили дві установки «Хаймарс». Я думаю, на них було написано просто, що це ті «Хаймарс», які обстріляли Макіївку. Ну, коротше, такий перелік. Російська пропаганда ніяк не може сама визначитись, чи вона давно знищила всі «Хаймарс», чи от тільки сьогодні знищила останні, які перед тим Макіївку обстріляли. Хоча ще наприкінці 22-го року Пентагон засвідчував, що жодної установки «Хаймарс» росіяни не знищили. Тому буде йти, розумієте, пропаганда, яка, пропаганда, від якої Пауль Йозеф Геббельс міг би просто отрутою і став би конспектувати те, що несуть зараз російські пропагандисти, тому що це і для нього, для визнаного майстра пропаганди, був би подив.
Угу. Євген Магда знову з нами. Я сподіваюся, у нас трішки покращився зв'язок. Ми весь час говоримо про чинник Білорусі, про те, чи піде білоруська армія на Україну.
Так.
Поки що, допоки Білорусь виконує роль такого ресурсного придатку для російської армії. Але от я чітко пам'ятаю цитату Романа Безсмертного в сюжеті в нас на каналі. Він сказав, що навіть якщо білоруських солдатів змусять перетнути кордон України і вони підуть зі зброєю на нас, вони тут же здадуться, тому що білорусі не хочуть воювати з Україною і у них немає такого потенціалу. Що ви про це думаєте як політичний оглядач? Скажіть, будь ласка, Євгене.
Скажу так, що дійсно на території Білорусі сьогодні проходить вишкіл кілька тисяч російських військових, і це мобілізовані здебільшого, вони, на сьогоднішній момент не можуть стати основою армії вторгнення. Уявити собі, що білоруські офіцери і генерали командують російськими солдатами і сержантами, я не можу навіть у страшному сні. Цього не може бути, тому що не може бути взагалі.
Году встречаемся
Лукашенко боїться вторгнення білоруських військ не тому, що він має якісь ілюзії.
впервые. Есть о чем говорить в сфере ЧСИ, по дети. Но
Його ілюзії, я думаю, полягають в тому, що він зможе після поразки Путіна зберегти себе біля стерна білоруської держави.
І навіть, ну, можна проговорювати сценарій про те, що Лукашенко в разі чого буде розповідати, що там всю родину і собачку взяли в заручники, і тому він був змушений робити ті речі, які він робив, починаючи з 24 лютого. До того ж, не треба скидати з шальок терезів той факт, що якщо прийде, ну, скажімо, ситуація, коли білоруські військові візьмуть участь у вторгненні в Україну, то не факт, що білоруське суспільство це сприйме спокійно. Я далеко не впевнений, що Білорусь залишили всі учасники протестів 2020 року. І я думаю, що Лукашенко думає так само. Я в цьому сенсі не переоцінюю ані можливості білоруської опозиції, ані кількість білоруських громадян, які воюють на боці Збройних сил України, хоча кожному з них необхідно подякувати. Тому що це люди, які значною мірою рятують сьогодні білорусько-українські відносини від повного занепаду. Наші відносини зараз, ну, якщо там за стобальною шкалою, вони десь на рівні між Україною та Білоруссю на рівні 1-2 за стобальною шкалою.
Угу.
Але якщо білоруські війська візьмуть участь у вторгненні в Україну, наші відносини будуть зіпсовані на десятиліття вперед. Ну, це логіка військового протистояння між двома народами. Тому я думаю, що наше спільне завдання не допустити вторгнення білоруської армії і будь-кого з російської території. Сили оборони України, наскільки я розумію, на сьогоднішній момент доклали чимало зусиль для того, щоб підготуватися до можливого вторгнення. І є ще один важливий момент. Якщо до 24 лютого українське політичне керівництво вірило запевненням Лукашенка про те, що все буде добре, тільки на тракторі, а ніяк на танку, то сьогодні такої довіри немає. І тому Україна має сказати, що ми не будемо з Лукашенком більше торгувати, вести спільну мову, ми його не сприймаємо як потенційного партнера для переговорів. Це далеко не має означати, що Україна буде забезпечувати якісь там можливості для вторгнення на територію Білорусі. Ні, це не так. Але просто робити вигляд, що ми зможемо з Лукашенком повернутися до старих добрих часів, попри складі допущене території Білорусі в Україні, і попри війська, які зайшли з території Білорусі і йшли в Київ, що зробило
Так, у нас обривається зв'язок, пане Євгене. Мені дуже жаль, що ми не зможемо далі продовжити розмову. Євген Магда був з нами. Дякую. Спасибі за включення. Директор Інституту світової політики. Пан